Ну, все. Ось, видно, як вона лежить, як вона стає, да? Тобто, ну, а це водяний матрас. Він під нею просто грає.
Того не будемо.
Ось. Зараз вона нас попробує злякати трохи. А, а, ось так. Та що ти робиш <laughs> зараз?
Чого? Все природно.
Да, встала сразу. Да, да, да. Ну, так воно виглядає. Опять же, на цих матрасах, на цих матрасах літом прохолодніше. Тому що вони ж теж трохи охлаждають, скажімо так. Ну, а так воно виглядає. От вона зійшла, і він, і він до сих пор он колишиться, да? Видно, що він шевелиться. Прошу потоптатися. Мож, можна разом, можна. Заходь. Пробуй. Заходь, пробуй. Лягать не пропонуємо, бо солома постане. Ну. Да, це водний, водний упор, труба йде. Тоже жидкость.
Він вже пару літрів молока забрав.
Так а воно тут, получается, чимось закріплено, да?
Да, вона пробита, звісно. Там іде такий, типу, гребінь, і він на планках він пробитий. Звісно.
А, і на самому матрасі є насечка, да?
Да, оце щоб вона, по-перше, скажімо так, воно дає стікати, і воно держить її солому. І корова, коли встає, ну, воно ще її тормозить, же, да? Тому що коли грязно чи ще щось, корова все-таки може послизнутися. А так воно все. Ну, а так воно працює. І так воно працює. Там проста резина з тої сторони, виходить.
Будемо коров травити.
А тут дануба, а це водяний.